В Івано-Франківську вкотре здавали кров для військовослужбовців. Цього разу до благодійної акції "В краплі твоєї крові -- чиєсь життя" долучились викладачі та студенти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
В краплі твоєї крові -- чиєсь життя в Івано-Франківську продовжують допомагати військовослужбовцям та тим, хто перебуває у зоні бойових дій на сході країни. Цього разу для бійців здавали кров. Професор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Володимир Лущак вже не вперше стає донором, здаючи кров. Каже, такі акції є потрібними, адже інколи крапля крові може врятувати людське життя.
Зараз настав час, коли хто кожен що може, просто робить для тих людей, які зараз перебувають у місці військових дій. Але насправді реально вся Україна душею і серцем там. Бо ми знаємо, періодично потрібна кров, періодично потрібні масові здачі крові. І потрібно обов'язково мусить бути постійний запас більше як на місяць у закладах, які мають потребу отримувати цю кров для спасіння людей. Просто комусь воно буде явно потрібне. Якщо це навіть не буде боєць, це не має значення, це все рівно будуть наші українці.
Марія дізналась про акцію від колег, не задумуючись, долучилась до неї. Для жінки це перший досвід здавання крові. Зізнається, що трішки хвилюється, але почувається добре.
У нас в університеті була оголошена така акція, і коли сказали, то я навіть не задумуючись погодилася здати кров, тому що якщо не для солдат це буде, це буде для тих людей, які її потребують. Дуже багато людей є хворих, які потребують переливання крові, особливо людей, які хворі на рак крові чи на різні гепатити, вони постійно потребують переливання крові.
А ви вперше здаєте?
Так.
Як відчуття?
Ну, я хвилювала, думала, що я можу швидко зомліти, але я сподіваюся, що все буде добре.
Долучились до акції випускники університету. Павло вперше здаватиме кров. Хлопець не боїться. Каже, що таким чином хоче допомогти усім тим, хто перебуває у зоні бойових дій на сході країни.
Вважаю, що кожна людина мусить допомагати в такий складний час для країни. Кожен мусить допомагати в міру своїх можливостей, хто, власне, на передовій, власне, захищає нашу територіальну цілісність, а хто, власне, можна сказати, в тилу і, можливо, допомагає, власне, вже тим людям, які, жертвуючи своїм життям і здоров'ям, захищають нашу цілісність.
Ольга Гриців, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.